Отче Василю, скажіть, будь ласка, ваш погляд та церкви на такі події з життя Ісуса Христа. Як ми знаємо, на протязі життя Ісуса сатана весь все робив, щоб перешкодити йому виконати свою місію спасіння, приходу на землю, випробування в пустині, вмовлення не йти в Єрусалим через апостола Петра і інше. Чому ж тоді в кінці він вселився в Юду і видає Ісуса первосвященникам, тим самим уже сприяє тому, що збулося Писання, та Ісус виконав місію спасіння людства та перемогти сатану і смерть? Дякую щиро. <clears throat> Дуже дякую за таке догматичне запитання. Але я завжди підкреслюю, що ми дуже любимо переносити ці справи Божі у людську площину. Так? Ісуса Христа диявол спокушував. Петро казав: "Господи, не йдемо в Єрусалим, бо тебе там мають розп'яти", бо почув, що Ісус їм то розказав. І потім про Юду, так? Що Юда десь там піддався сатані. І Юда так не думав, що він піддався сатані. Юда думав, що він поможе Ісусові реалізувати місію спасіння, трошки додати від себе, врахуючи себе таким недурним, думає, ну, зараз Ісуса візьмуть первосвященники, я їм тихонько віддам, ну, щоб шуму не було. Вони його заберуть тихонько десь вночі. Христос буде знати, що йому загрожує смерть, і тому Він зробить таке чудо там перед первосвященниками. І первосвященники на Синедріоні проголосять його, що він пророк, святий і так далі. Тобто Юда допомагає Ісусові реалізувати план спасіння. І так і Петро, який казав: "Господи, може би ми не йшли в Єрусалим, як ти знаєш, що там тебе там мають розіп'яти". Ми люди, ми думаємо по-людськи. Бог має свій план. І Бог хотів нам показати усю слабкість людської природи і всю міць людської природи навіть у своїх 12 учнях. Учнів було багато більше. Біблія завжди говорить про 12, їх було набагато більше. Іменно в них все було в особливий спосіб показано. Про особливі якості людського менталітету, людської природи.
І тому, коли ми говоримо про таку теологію, чому так Ісус Христос зробив, як Він же і так був спас світ, не спас ще був світ. Жертва Христова довершилася на Голгофті, на хресті. Чи рахується той суд, який Пилат судив Ісуса Христа, одною із місій і етапів спасіння? Так, рахується. Бо тому що це Господь Бог терпів за тих незаконно осуджених, несправедливо засуджених. І не тільки судом, а тим, що ваш язик часом осуджує свого ближнього, і за це Христос терпів. І місія спасіння була і в тому, за тебе, <coughs> що осуджуєш брата свого. <coughs> А яка місія спасіння? Бог нас спас, дав нам можливість спасіння. Він відкупив нас без нас. Але спасти нас без нас Він не може. І тому для спасіння треба тобі прийти до Бога. Перший крок — свята тайна хрещення, щоб ти був християнином, щоб ти прийшов до церкви, щоб ти мав можливість отримати видимий знак і через той видимий знак святої тайни невидиму Божу ласку. Свята тайна Євхаристії. Каже Христос: хто не їсть моє тіло, не п'є мої крові, не має життя в собі. Не був би Христос на хресті, ти би не мав можливості почерпнути джерело вічного життя. І так далі. Всі святі тайни є Божа ласка до спасення, є конечно потрібна. І тому Божий план, Божий задум, він не завжди зрозумілий для людей, але завжди його можна пояснити, якщо людина хоче почути. Так що дуже дякую за таке теологічне запитання, але це є запитання на лекцію, так, примірно на 40 хвилин. Тому так коротко я сказав, я думаю, що цього буде достатньо.